Добрий день, малята! Всі до мене поверніться і лагідно посміхніться. Сьогодні в гостях у нас казка "Рукавичка". Йшов дід лісом та й загубив рукавичку. Побачила її мишка, зраділа та й каже: "Тут я буду жити". Тепло мишці в рукавичці, затишно. Тільки мишка обжилася, коли це стукає жабка. "Пусти погрітися, а то замерзну". "Іди", каже мишка. Прибіг зайчик та й питає: "Хто, хто в рукавичці живе?" "Я, мишка шкряботушка. Я жаба скрикотушка, а я зайчик-побігайчик. Пустіть і мене жити". Заліз заєць у рукавичку, і стало їх троє. Коли це біжить вовчик. "Хто, хто в рукавичці живе? Пустіть мене". Та як же відмовити вовку голодному? Впустили і його, і стали вони жити разом. А за ними з'явилася і лисичка. І теж проситься у рукавичку. "Пустіть мене, бо зовсім змерзну". "Залазь, будемо жити всі разом". А за ними з'явився і кабан. І теж проситься у рукавичку. "Пустіть мене у рукавичку жити". Так, де ж ти у нас тут? Ось. "Та тісно нам і без тебе", кажуть йому. Ой, розсердився кабан. Ну, довелося і його пустити. Та де, дітки, не взявся ведмідь. І собі суне до рукавички.
Куди ще тебе? Нам і самим тісно, кажуть звірі. Та якось будемо, відповідає ведмідь і ледь-ледь вліз в рукавичку. І стали вони жити всі разом, хоч і тісно, зато тепло. Аж тут дід прийшов додому і побачив, що загубив рукавичку. Повернувся дід із собачкою знов до лісу. Собачка біжить попереду, дід позаду, ледь-ледь встигає. Побачив дід рукавичку, підбіг ближче, а рукавичка ворушиться. Злякався собачка та втік. А дід тихесенько підійшов до рукавички. Побачив, що там так багато звірят, що їм так тісно, і пожалів дід звіряток. Зняв він ще одну рукавичку, поклав її поруч, а сам пішов додому. Так звірятка цілу зиму і грілися у двох рукавичках та дякували дідусеві. Ось така у нас вийшла казочка. І звірятам в рукавички і тепло, і не тісно. Повертаємось ми нині із казкової країни. У казках герої чемні, добрі, ввічливі, напевно. Ви такими будете, казки не забудете.